If we can open to Luke chapter five.
Луки, п'ятий розділ.
If we can open to Luke chapter
Ми можемо відкрити Луки, п'ятий розділ.
five. I've been thinking about feasting.
Я роздумував про застілля.
This is the time where a lot of people are coming together.
Це час, коли багато людей збираються разом,
Families are meeting.
сім'ї збираються, їдять,
They're eating. They're enjoying each other's company.
насолоджуються компанією один одного.
There's a few places we find in the New Testament that speaks about this type of events.
Є кілька місць в Новому Завіті, де ми знаходимо, де написано про такого виду зустрічі, події, події.
And I just want to look at a few of them
Кілька з них я хочу подивитись,
since this is the season.
так як це сезон.
And it's nice to spend such time together with others that you care about.
Це гарно провести такий час з іншими, з тими, про кого ви турбуєтесь.
So never nothing wrong with that.
Ніколи з цим немає нічого неправильного.
But we're gonna look at a few things
Але ми подивимося кілька речей
and see how, how these events went.
і подивимося, як ті такі події відбувались.
If we read from Luke chapter five,
Луки, п'ятий розділ,
from verse twenty-seven
з двадцять сьомого вірша
to thirty-two.
до тридцять другого. Після цього ж він вийшов і побачив митника на імення Левія, що сидів на митниці, та й промовив йому: «Іди за мною». І, покинувши все, той устав і пішов услід за ним. І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього. І був натовп великий митників і інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього, та учням його говорили: «Чому з митниками та із грішниками ви їсте та п'єте?» А Ісус відповів і промовив до них: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних».
We see in verse twenty-nine,
Ми бачимо у вірші двадцять дев'ятому:
it says that the Levite made a great feast in his own house.
справив Левій у своїм домі велику гостину.
He was having one of these moments.
Він мав такий момент.
And it was a reason why he was having one of these moments.
І була причина, по якій він мав такий момент.
It wasn't a traditional reason.
Це не була якась традиційна причина традицій.
Do you know what the reasons would be?
Ви знаєте, в чому була причина?
Is that the Lord Jesus Christ called him.
В тому, що Господь Ісус Христос покликав його.
And this is what he said in verse twenty-seven.
Ось що Він говорить у двадцять сьомому вірші.
Follow me.
Іди за мною.
Jesus called this tax collector
Ісус кличе того збирача податків,
a hated person,
людину, яку ненавиділи,
a hated profession among the Jews.
професію, яку ненавиділи серед євреїв.
And Jesus chose him,
Ісус вибирає його,
this Levi,
цього Левія,
to follow him.
щоб він ішов вслід за ним.
I don't know what the Levi was thinking.
Я не знаю, про що думав Левій.
I think we know who the Levi was.
Я думаю, ми знаємо, ким був Левій.
Matthew.
Матвієм.
The book of Matthew is written by this Levi.
Книга Матвія написана цим Левієм.
Very interesting.
Дуже цікаво.
And here he hears Jesus say, follow me.
І тут він чує, Ісус говорить: «Іди за мною».
And look at what it says he did.
І ось що сказано, що він зробив.
And he left all,
І покинувши все,
rose up,
той устав
and followed him.
і пішов услід за ним.
He must have saw something in Jesus.
Він мусив бачити щось в Ісусі.
I don't know what Jesus saw in him.
Я не знаю, що Ісус бачив в ньому.
I think I know something.
Я думаю, я знаю дещо.
He saw a sinner needing a savior.
Він бачив грішника, який потребує Спасителя.
And Jesus said, follow me.
І Ісус сказав: «Іди за мною».
Matthew
Матвій
took the right step.
взяв правильний крок, зробив правильний крок.
You have to understand something.
Вам треба розуміти дещо.
Matthew has a lot to lose.
Матвій мав багато що втрачати.
The profession that he was in,
Професія, в якій він перебував,
even though it was hated among the Jews,
навіть коли її ненавиділи євреї,
Matthew is a Jew,
а Матвій є єврей,
but it was very profitable.
але це була дуже прибуткова справа.
By Matthew leaving all behind,
І для Матвія залишити все,
he's leaving a lot.
він залишив багато.
But because we see what he does next,
Але через те, що ми бачимо, що він робить наступним, у вірші двадцять дев'ятому,
in verse twenty-nine, and, and Levi made him a great feast in his own house.
«І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього».
Matthew knew this was something important.
Матвій знав, що це було щось дуже важливе.
Matthew knew that Jesus was someone important.
Матвій знав, що Ісус був кимось важливим.
And he welcomed him to his house.
Він запросив його до свого дому.
And what's more amazing
І що ще більш вражаюче,
is that Jesus went.
що Ісус пішов.
Went to this tax collector.
Пішов до того збирача податків.
Most of the Jews
Більшість євреїв,
wouldn't have gone,
вони б не пішли.
especially the Pharisees and the scribes.
Особливо фарисеї та книжники.
No, no, no. You, they, you don't find me in the tax collector's house.
О ні, ти не знайш... ти не знайдеш мене в будинку збирача податків.
That's their view.
Це їхній погляд.
But Jesus, this rabbi
Але Ісус, цей равві,
who is so popular,
який був таким популярним,
he's going to Matthew's house?
він іде в дім Матвія,
He's going to this tax collector's house
він іде до дому того збирача податків
for a feast?
на гостину.
Very interesting.
Дуже цікаво.
Well, we see that there is a little bit confusion here
Ми бачимо, тут було деяке заплутання,
because it says in verse twenty-nine,
бо сказано у вірші двадцять дев'ятому:
and there was a great company of publicans.
«І був натовп великий митників».
So we know some of the people who were there.
Ми знаємо деяких людей, які були там.
So a great um, company of tax collectors
Натовп великий митників
and of others
і інших,
that sat down with them.
що сиділи з ним при столі.
So you had a lot of this, these tax collectors, Matthew's friends,
Є багато тих митників, друзів Матвія, і інші люди.
and other people. We don't know who they are.
Ми не знаємо, ким вони були.
But the Pharisees had an idea who they are, who they were.
Але фарисеї мали ідею, думку, ким вони були.
And he says this in verse, the Pharisees say this in verse thirty.
І фарисеї говорять наступне у вірші тридцятому.
They have this question.
Вони мають це питання.
Um, it says, you can read it first.
Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього та учням його говорили, чому з митниками та із грішниками ви їсте та п'єте?
You see their question?
Ви бачите їхнє питання.
Why do ye eat? Why do ye eat and drink with publicans and sinners?
Чому ви їсте та п'єте з митниками та із грішниками?
The, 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 the religious leaders, they had a name for these other people.
Релігійні лідери, вони мали ім'я для тих інших людей.
They were sinners.
Грішники.
And you have this rabbi
І є цей равві,
who's teaching people,
який навчав людей.
and he's amongst these people.
І він серед таких людей.
Now, Jesus understood their thinking,
Ісус розумів їхнє мислення.
and he surely did not agree with them.
І він точно не був згідний з ними.
I think you and I,
Я думаю, що ви і я,
we would have the religious people's view,
ми б мали погляд релігійних людей.
because that's how we think sometimes.
Бо це так, як ми іноді думаємо.
But Jesus had a different view.
Але Ісус мав інший погляд.
And Jesus had a different reason for being with them.
І Ісус мав інший, іншу причину, щоб бути з ними.
Now he says this in verse thirty-one.
Він говорить це в тридцять першому вірші.
They that are whole need not a physician,
Лікаря не потребують здоров'я,
but they that are sick.
а слабі.
So what Jesus is saying,
Що Ісус говорить?
all of us have been sick before,
Всі ми були раніше слабі,
and we all had needed a physician.
і ми всі потребували лікаря.
And I can even say, even in this room,
І я можу сказати, що навіть в цій кімнаті
I'm sure all of us have been sick.
я впевнений, що всі з нас хворіли.
And I'm sure at one point in our lives we needed a physician.
І я впевнений, що в одному з моментів нашого життя ми потребували лікаря.
So everyone falls into this category.
Кожен підпадає під цю категорію.
It's not just a one group thing.
Це не є якась річ для одної групи.
It's all.
Це для всіх.
Because we all have been sick.
Бо ми всі бували хворі.
Some more than others,
Інші більше, ніж дехто більше, ніж інші.
but all of us at one point
Але всі ми в якийсь момент
needed a physician.
потребували лікаря.
So Jesus is very clear about this.
І Ісус є дуже чітким про це.
And then he tells them his purpose.
І далі Він говорить їм його ціль.
I come not to call the righteous,
Я, я не прийшов, щоб праведних кликати,
That's not his purpose.
Це не його ціль.
So we know that that's not his purpose.
Ми знаємо, що не в цьому його ціль.
But sinners to repent.
А грішних до покаяння.
That's his purpose.
Це його ціль.
As all people
Як всі люди
needed a physician
потребують лікаря,
because they were sick.
бо вони бували хворі.
He's telling the Pharisees,
Він говорить фарисеям,
all people need a savior
всі люди потребують Спасителя,
because they have sinned.
бо вони згрішили.
And that includes them.
І це включно з ними.
And for sure, it includes you and I.
І що є точно, це включає вас і мене.
Because we are not part of the righteous.
І через те, що ми не є частиною праведних.
And, and also understand this.
І також розумійте це.
It's not that nobody can't do good.
Не справа в тому, що ніхто не може робити щось добре.
I, I know some of you.
Я знаю декого з вас.
I see some of you helping other people or doing other good things.
Я бачив, як дехто з вас помагав іншим людям або робив щось добре інше.
Nothing wrong with this.
З цим нічого неправильного.
May you continue to do good.
Нехай ви продовжуєте робити добре.
That's not what Jesus is talking about.
Але це не те, про що говорить Ісус.
None of us here are righteous enough
Ніхто з нас тут не є достатньо праведним,
to go to a place called heaven.
щоб піти в місце, яке назване небесами.
None of us.
Ніхто з нас.
And not even the religious leaders in Jesus' day.
І навіть не релігійні лідери в дні Ісуса.
He's communicating this to them.
Він промовляє це до них.
And it's being communicated to you.
І це промовляється й до вас.
How do you see this?
Як ви це бачите?
Now, most people are probably thinking just about the food.
Більшість людей, напевно, думали тільки про їжу.
It's a feast.
Це застілля, гостина.
I haven't eaten in all day.
Я цілий день не їв.
<laughs> Now's a good time just to eat, to drink,
Зараз хороший час був просто поїсти, пити,
to enjoy the company.
насолоджуватись компанією.
How many people are thinking about Jesus
Наскільки людей, наскільки багато людей думали про Ісуса
during this time
на протязі цього часу?
when people are gathering together
Коли люди зараз збираються разом
in their family home,
в своїх домашніх, в своїх сім'ях, вдома,
sharing this time of feasting together,
розділяючи цей час гостини разом,
how many of them are thinking about Jesus?
наскільки багато з них роздумували про Ісуса?
In this crowd,
В цьому натовпі,
I think only one,
я думаю, що тільки один.
Levi, Matthew.
Левій, Матвій.
He wanted Jesus. All of this was for Jesus.
Все це було для Ісуса.
The other tax collectors, the other people, the Pharisees call sinners.
Інші митники, інші люди, фарисеї їх називали грішниками.
I don't know what they're thinking.
Я не знаю, про що думали ті люди.
What delicious food.
Можливо, яка е, смачна їжа.
What good drink, nice and cold.
Наскільки хороша випивка, холодна.
Never had it before.
Ніколи не мав такого раніше.
Where's Jesus?
Де Ісус?
Do you see how easy it is
Чи ви бачите, наскільки це є легко
to forget about Jesus?
забути про Ісуса?
Enjoy the celebration.
Насолоджуватись святкуванням.
But Jesus had a different reason.
Але Ісус мав іншу причину.
Jesus understood he should be with them.
Ісус розумів, Він повинен був бути з ними.
Now, in the book of Matthew,
В книзі Матвія
Matthew says something more than this.
Матвій говорить дещо більше, ніж це.
Matthew says when he's writing this account,
Коли, like about this event, коли Матвій описує цю подію,
mm-hmm, he says to the Pharisees,
він говорить фарисеям.
go learn what this means.
Jesus said.
Jesus said to the Pharisees,
Ісус там говорить фарисеям.
go learn what this means.
Ідіть і навчіться, що це означає.
I will have mercy and not sacrifice.
Милостині хочу, а не жертви.
Did you hear this?
Це, чи ви чуєте це?
God will show mercy,
Бог, Бог проявить милосердя
well, yeah, more than he would receive sacrifice.
більше, ніж Він прийме жертви.
Many people are trying to do sacrifices.
Багато людей пробують робити жертви,
They're keeping their traditions.
тримаються своїх традицій.
Oh, God's gonna be really nice to me now.
Бог зараз буде, з надією, Бог зараз буде добрий дуже до мене.
They're trying to do all the right things.
Намагаються робити всі правильні речі,
But none of that is going to remove one sin.
але ніщо з цього не забере жодного гріха.
That's not what God is looking for.
Це не те, чого Бог шукає.
This is something that Jesus tells the Pharisees they need to learn.
Це те, що Ісус говорив фарисеям, що їм потрібно цього навчитись.
They know very well how to teach sacrifice,
Вони знали дуже добре, як навчити жертви приносити,
what you need to do, what traditions you need to keep,
що тобі треба зробити, які традиції тобі треба дотриматись,
what offerings you need to offer up to God.
які приношення тобі треба принести для Бога.
They know this very well.
Вони знали це дуже добре,
But what they don't know
але те, чого вони не знали,
is what mercy means.
це що означає милосердя.
That God would have mercy more than sacrifice.
Що Бог буде мати більше милосердя, ніж жертва.
Do you know why?
Знаєте чому?
Because there's nothing we can do.
Бо немає нічого, що б ми могли зробити.
There is no sacrifice that we can give.
Немає ніякої жертви, яку ми можемо дати.
No good religious works that we can do
Ніяких добрих релігійних справ, які б ми б могли зробити,
to get ourselves in heaven.
щоб добратись на небеса.
Even if we spend all our lives,
Навіть якщо ми проведемо все наше життя,
not one of them will take away sins.
ніщо з, ни... з того не забере жодного гріха.
The mercy that Jesus is talking about
Милостиня, милосердя. Милосердя, про яке говорив Ісус,
is the mercy that he is able to give.
це то милосердя, яке Він міг дати.
He is there to show them mercy
Він був там, щоб показати їм милосердя,
because he's the only one that can bring forgiveness of sins.
бо Він єдиний, хто міг дати прощення гріхів.
I want to look at another time of feasting.
Я хочу подивитися ще на один час такого застілля чи гостини.
If we go to chapter seven in Luke,
Якщо ми відкриємо сьомий розділ Луки,
and if we read from verse,
і якщо ми прочитаємо з вірша,
mm-hmm, we'll read from verse, uh, I don't want to say wrong. Okay, we'll read from verse forty, oh boy, wait, hold it, hold it. Yeah, forty, forty-eight to fifty.
з вірша сорок восьмого до п'ятдесятого.
А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе. Хто ж це такий, що прощає їй гріхи? А до жін... до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі.
Now look where this took place.
Подивіться, де це мало місце.
It says in verse forty-nine,
У вірші сорок дев'ятому сказано:
and they that sat at meat with him.
ті, що сиділи з ним при столі.
So they're in this period, they're, they're in this feasting period.
Вони в час такої гостини, застілля, їдять разом,
They're eating together. They're having food and drink,
мають їжу, мають напитки,
enjoying each other's company.
насолоджуються компанією один одного.
What made the difference,
В чому вся різниця?
especially for this woman,
Особливо для цієї жінки.
was that Jesus was there.
В тому, що Ісус був там.
Everybody else, eh, good food, good drink,
Всі інші – добра їжа, добрі напитки, добра компанія,
good company. Not for this woman.
але не для цієї жінки.
This woman, what made the difference
Що було іншим для цієї жінки?
was that Jesus was there.
Це було те, що Ісус був там.
And it says,
І тут сказано:
Jesus says to this woman,
а до жінки сказав він.
this woman heard these words,
Ця жінка чула ці слова:
thy sins are forgiven.
прощаються тобі гріхи.
That's what makes the difference.
Це те, в чому була різниця.
It's Jesus, not what we can do
Ісус. Не те, що ми можемо зробити,
that is going to get us ready for heaven.
що приготує нас до небес,
But it's the forgiveness of sins
але це прощення гріхів,
that comes through the Lord Jesus Christ.
яке приходить через Господа Ісуса Христа.
This woman heard these words.
Ця жінка чула ці слова,
Those that were at the meal
а ті, що сиділи з ним при столі,
heard the same words.
чули ті самі слова.
And they said this,
І вони говорять наступне:
who is this that forgives sins also?
хто ж це такий, що прощає і гріхи?
Who is this?
Хто це такий?
You know what this woman knew?
Знаєте, що знала ця жінка?
That this is my Savior.
Що це мій Спаситель,
Because she put her trust in him.
бо вона довірилась йому.
Not like what the other people are trusting in.
Не так, як інші люди довіряються чомусь.
Their own righteousness,
Своїй праведності,
their own behaviors to get them to heaven.
своїй поведінці, щоб це привело їх на небеса.
This woman
Ця жінка
understood
розуміла,
who Jesus was for her,
та ким був Ісус для неї.
the one who brought forgiveness of sins
Той, хто приніс прощення гріхів в її життя.
in her life. These people heard the same words.
Ці люди чули ті самі слова.
And today, if you put your trust in Christ,
І сьогодні, якщо ви довіритесь Христу,
in the finished work that he has already accomplished,
тій звершеній роботі, яку Він вже завершив,
giving his body,
коли Він віддав своє тіло, свою кров
his blood for the forgiveness of sins.
для прощення гріхів,
He took the judgment that we can have the forgiveness.
Він взяв засудження, щоб ми мали прощення.
This woman, I don't know how much she knew,
Я не знаю, як багато знала ця жінка,
but she knew the most important thing,
але вона знала найбільш важливу річ,
that the Lord Jesus Christ
що Господь Ісус Христос
forgave her all her sins.
пробачив їй всі її гріхи.
And if you put your trust in him today,
І якщо ви довіритесь Йому сьогодні, ви також
you too can hear these words,
зможете почути ці слова:
thy sins be forgiven thee.
прощаються тобі гріхи.
Trust him today.
Довіртесь Йому сьогодні.
There's a lot of activities going around,
Так багато активностей відбувається навколо.
a lot of celebrations, a lot of feasting,
Багато святкувань, багато гостин, застіль, багато зібрань.
a lot of gatherings. It's nice.
Це гарно.
But come to this point.
Прийдіть до такого моменту, до такої точки.
This is the most important.
Це є найбільш важливим.
To hear these words, even at this time,
Почути ці слова навіть в цей час.
thy sins are forgiven.
Прощаються тобі гріхи.
Look to Jesus Christ,
Довіртеся Ісусу Христу,
and you can know this for yourself.
і ви зможете пізнати це для себе.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.